Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Давайте поглянемо правий берег міста Запоріжжя, яка буде обстановочка на ці 24 години від цього часу. Загальна ситуація. В общем, все як завжди. Традиційно, вже традиційно у нас подвійна ситуація з якимись викабосиками. Але захищатися ми будемо по-любому. Так, дивимося далі. По королеві будемо, енергії багато у нас. Далі дивимося. Сигніфікатори, що буде летіти конкретно на правий берег міста Запоріжжя на ці 24 години. Ракети дальнобойні. Традиційно. Мені це подобається. Але летіти буде, ось. Дивіться. У них все готово. У них все готово, але, ой, гляньте, ще й підвішений стан. Таке відчуття, що вони не знають, чи кидати, чи не кидати. Тобто в них повний хаос. Три карти, які показують, що в них, верніше, в них є, і три карти показують, що вони не знають, що їм робити. Тому і у нас такий стан. Дрони, ось вони. Що ми будемо мати? Який буде ітог? Дрони будуть. Відповідати ми будемо. Чим все закінчиться? Слухайте, ну це взагалі, я не знаю. <laughs> Що може викинути тільки? Може двійки викинути з колоди? Ну що це таке? Ну що це таке? Ну, по-любому повинно бути все добре. Я вже поклала і з цій стороні стабільність, з цій сторони йде допомога після традиції. Але, звісно, що це буде, це ми маємо з цього. Це наші хлопці будуть воювати.
Да. Да, але це буде, бачите як. Ну, удар предполагається, все ж таки. Але новини будуть гарні. Люди, дрони будуть. Дрони будуть. Дрони будуть і відповідати, і хлопці будуть збивати, вони будуть таку майстерність демонструвати. Просто навіть на самі дрони впала колесниця фортуна. А фортуна, вона теж колесо, воно як механізм, знаєте. Колесниця, фортуна, воно може показувати оці механізми. С-300. Те ж саме. Те ж саме. Все. Той же самий набор. Двойственна ситуація. Вони не знають, що їм робити. Не знаєте, шуруйте отсюда. Не морочте нам голову. Ну, ось він. Ось він. Будуть вони бити чимось. Щось одне буде. Якщо вони захотять, звісно. Бо сигніфікатор дев'ятка, то може нічого і не буде. Але я ж вам сразу хочу сказати, сигніфікатор, його треба роздивлятися. Сигніфікатор сигніфікатором, а події треба дивитися. Чи будуть у нас втрати людей по правому берегу від цих подій, від ударів ракетами, дронами С-300? Кругом подвійна ситуація. Кругом. В кожному пункті. Чи будуть смерті у нас на правому березі? Смерті я не бачу, але може бути, бо тут ідуть такі карти, дивіться, значить, буде якась ситуація така, що, ну, якщо проіграється та двійка, звісно, ось він шанс. Якщо проіграється, то може бути тут ще й по жриці, остановка йде така, як в комі, це ступор якийсь. І показує ось у нас дві мечових, опять король і рицарь, воно вже нам падало. Це може бути травмування, можуть бути навіть операції. Бо бажання велике йде і сила, тобто і шанс. Тут немає смерті, тут йде травмування, тут ідуть поранення. Або йде психологічний дуже серйозний такий, знаєте, тиск на мозг.
По людям. Бо такі серйозні мечові карти, як рицар і король, і сила, і бажання, ну, тобто тут не просто так воно все падає. Люди нажахані, люди вже просто... Чи будуть руйнування по правому берегу будівель приватного сектору на ці 24 години від ракет, дронів та С-300, будь ласка, покажіть мені то. Ну, блін. Тільки хотіла сказати, все добре буде. Бачите, ось вона історія. Раз. І потенціал іде два. Тобто, ну, будемо боротися, по-любому тут іде боротьба. Ось. По-любому йде потенціал, йде боротьба. Практично лежить хрест, практично. Ми будемо з цим працювати. Практично йдуть карти 50 на 50, тому тут і двійка. Ну, це гарні новини. Ну, це серйозний дядечка. Так що тут подивимося. Будемо сподіватися, що все буде добре. Руйнування я тут не бачу. Карти такі тут не випали, але ситуація подвійна, люди, то будьте дуже обережні. Не грайтеся зі своїм життям. Так, багатоповерхівки по правому берегу міста Запоріжжя на ці 24 години. Чи будуть удари ракетами, дронами та снарядами С-300 ракетами? Будь ласка, покажіть мені то. Я не люблю карту помірність. Бачите, що вона несе? Вона несе шанс, який нам дає ось такий негативний момент. Але він лежить між радістю і шансом, то будемо сподіватися, що все ж таки це буде нам на пользу, що це буде наш хлопець, наш дьявол, наш захисник, який буде нас захищати, але буде якось він то робити по-своєму, дуже цікаво. Тут падає імператриця, сила, три старших аркани, четвертий дьявол. Ну, дай Боже, щоб все було хорошо. Так, давайте подивимося, чи будуть руйнування промислових об'єктів по правому берегу.
Не повинно тут бути таких речей. Ні, все буде нормально. Справедливо буде. Дуже багато гарних карт впало на захисті. Так, давайте глянемо торгівельні об'єкти по правому берегу. Закриті. Все. Закриті об'єкти правого берега. Торгівельні. Весь набор того, що будуть руйнування ваших об'єктів. Підвішений стан, подвійна інформація, по дьяволу будуть іти события. Іде конкретно втрати, відрізання, тобто весь набор і трансформація. Все. Відкриті об'єкти торгівельні правого берега. Я дуже прошу, люди, не шляйтесь, у вас там на ці сутки буде дуже опасно. Дивіться, навіть на це відрізання іде і отшельник, тобто відріжеться якась конкретна територія і піде трансформація. Трансформація буде, кризис по енергіям в тому магазині, чи що то буде воно. По дьяволу це буде сліпість, може С-300 прилетить, ви просто її не вспіють збити. Підвішений стан, все, тут все ясно, як божий день. Ось так. Дівчата, хлопці, які ходять по магазинам, я вас дуже прошу, не шляйтесь завтра по правому берегу по магазинам. Це закриті торгівельні об'єкти. Запам'ятайте це. Так, ідемо далі. Правий берег. Відкриті торгівельні об'єкти.
Ну, тут більш-менш, хоча ця карта, вона стрьомненька, вона стоїть, правда, між нормальних карт. Ну, тут кризис по грошам, але буде ясна ситуація. Тут не буде ну, щось матеріальне, не по грошам, по матеріальним, да, об'єктам. Але тут буде ясна ситуація. Тобто тут вирішиться це питання. Тепло підприємства по правому берегу міста Запоріжжя на ці 24 години від цього часу. Яка буде обстановка в плані прильотів ракет, дронів С-300? Чи будуть руйнування? Ну, пожалуйста. Так, тепло підприємства. Ситуація подвійна, люди бояться. Впряму ударів я тут не бачу. Тому цей маг нормальний, він нічого поганого не несе. Традиція також нормально, там праця йде. Давайте глянемо енергопідприємства. І зробимо скриньку, і на тому правий берег у нас закінчиться розклад. Енергопідприємство по правому берегу міста Запоріжжя на ці 24 години. Ось випав такий король. Чи будуть туди удари ракетами, дронами та ракетами С-300?
Ну, ви бачите самі, король той не випав. Зато випав рицар і пажик, тобто буде ця історія, будемо ми тут тужити, щось можемо навіть втратити. Що це у нас тут за маг? Зараз ми його роздивимося. Це маг поганий, це дьявол в чистому віді, який нанесе нам утрати, бо він стоїть між негативних карт, між підвішеним станом та кризисом. Тобто це по-простому це отакий маг. Зрозуміли, да? То яким чином я то роздивляюся? Щоб дивитися в прямому стані, не в перевернутому. Ну, ось так. І на цього теж рицаря я можу покласти. Так, це ось, пожалуйста, у нас іде ілюзія, іде все ж таки ця історія. І удари можливі удари. По пажику ось навіть один удар може бути. Може бути по енергоструктурі правого берега. Але ситуація подвійна, тому не забувайте про то. Вона не сверхъестественна в пажику, але рицарь може там повредити, звісно, нанести вред. Так. Все, дивимося скриньку для правого берега. Будь ласка, дайте мені карти від цього часу, плюс 24 години з питань ракетних ударів, ударів дронами та ракетами С-300 по правому берегу міста Запоріжжя. Що і як воно буде, дайте мені позитив, негатив та ітог. Ну, достатньо непогані карти, навіть на негатив у нас тут падає якась хитрість, ось вона йде, в принципі, можна здогадатися, що це буде закрита якась ситуація, потім біль, але воно буде помірно. Дивіться, у нас іде спілкування все ж таки по позитиву всіх наших військових, вони будуть нормально з цим справлятися, по ітогу сила, це ми справимося з цією ситуацією, і в негативі лежить ось така хитра. А, ні, якщо це в негативі лежить оця карта, вона читається якраз наоборот, що не буде ніякого обману, ситуація буде відкрита. Зрозуміли, да? Але я не дивлюсь в перевернутому стані, вони в мене всі в прямому, але в негативі ця карта проігрується іменно так, хоча якраз її негатив є позитивом, якщо так, якщо чесно, між нами дівчатками. Да? І давайте я ще отак покладу. Мені цікаво, так, енергія є. Захищатися будемо ми по пажику, сила невеличка така. Тут ще й дівчинка, ну, коротше таке.
Коротше, таке для правого берега. Так, ми відкриті, тут все відкрито. Ось. Тут немає нічого. Тут оце тому і на негативі воно, бо все відкрито. Ось так. Понятно, да? Це ваша скринька. Це ваша скринька, яка йшла вам на сутки. Так що так, це правий берег. Сунеться моя скатерка вместе з нею все остальное. Все, бажаю вам бути живими та здоровими. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Такі. Пишіть коментарі. Записуйтесь на особисті розклади, кому потрібно щось узнати, щось зрозуміти, якісь питання свої, психологічні моменти, дитячі моменти, родові, всі ці речі можна розкрити, подивитися, чому не пре, чому не йде. Все це можна роздивитися і подивитися. Та що робити далі? Все, люди, почуємось, па-па.